Друзі, вітаю! двадцять третє вересня двадцять третього року. Коротко сьогодні про добрива під часник. Е, можливо, потім випущу розширене відео. Значить, що я зараз роблю? Є в мене участок, хто пам'ятає, половину однозубки я залишив. Ось, до речі, видно ряди. Надіюсь, проглядаються, ну, візуально їх видно. Половину я викопав, зразу посіяв гірчицю і її задіскував. Ось паралельно на сусідньому участочку також підростає гірчиця. І що я буду робити зараз? Зараз <clears throat> буду вносити добрива і фрезувати. В принципі, добрива так само можна вносити під оранку, так само можна вносити і під дисковку. До речі, тут дисковка була у два сліда. Щось, я думаю, і достатньо. Ось бачите, скільки решток. А ось наступний мій участок. Той самий агрегат, тут та сама гірчиця, тут дисковка була в три сліда. Наскільки от краще вона заглиблена, тому все-таки краще в три сліда дискувати. Ну, понятно, що для правильного розрахунку треба робити аналіз ґрунту, туди-сюди, на вміст різних речовин, бла-бла-бла. Але так як в нас з вами зазвичай там, блін, пару гектарів максимум, ніхто цих аналізів робити не буде. Е, які норми по літературі, скажімо так? Суперфосфату рекомендують двісті кілограмів на гектар, е, сульфату калію сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Сульфату калію у нас давно я ніде не зустрічав, є тільки хлорид калію, він дуже кислий, його треба вносити за півроку, за рік до того, як буде щось садити. Значить, я буду вносити діамофоску, зазвичай вона рожева, це вона сіра, тому що якась румунська. Е, яке дозування? Я буду вносити тут на шість соток, буду вносити десять кілограмів. Це чуть менше двох кілограмів на сотку. Чому так? Тому що в мене була тут посіяна гірчиця, вона цвіла, тут було багато зеленої маси. І якщо вірити довідникам, гірчиця заміняє сто п'ятдесят кілограмів вже внесеного добрива. Відповідно, можна вносити повну дозу, можна вносити, я буду вносити приблизно два кілограми на сотку. Тобто, ще момент, як буду вносити, буду вносити в розсип. Тут є дуже велика різниця між тим, як вносить в рядок. Якщо цікаво, потім висвітлю цю тему, тому що тут теж в двох словах не скажеш. Можна вносити так само нітроамофоску, але бажано, щоб там був поменший вміст азота. В принципі, ось таке коротке було відео. Хто думає, хто там має сіяти бульбочку, не затягуйте зараз. Поки є погода, сроки саме нормальні. Значить, я Розкидаю сплошну, так сказати, за фрезою. Можна вносити так само під оранку, під дисковку. Ну, я буду вносити під фрезу сплошним методом і далі вже висівати одну бульбочку. Про що вже покажу в наступних відео. Тому, хто не підписаний, слідкуйте, підписуйтесь за каналами. Кому інформація ця була корисна, не забуваємо про вподобайку. Ну, на цьому з вами прощаюсь.